На 94% готові до опалювального сезону соціальні сфери і житлово-комунальне господарство Одеської області. Роботи з підготовки тривають за графіком, запевнили у військовій адміністрації. А до 1 жовтня поточного року до опалювального сезону об'єкти життєзабезпечення мають бути готові на всі 100%, звітують в обласній ОВА.
Нами проведена робота по підготовці 1191 котелень, 1797 тепломереж, підготовлено 7992 житлових багатоквартирних будинків.
Стало відомо, що понад 220 котелень в області відмовилися від природного газу і перейшли на альтернативні джерела палива. До початку опалювального сезону планується завершити роботи з адаптації ще 13 альтернативних котелень. Що стосується генераторів, то ними забезпечені 85% об'єктів критичної інфраструктури Одещини.
В першу чергу у нас генератори йдуть від міжнародних організацій як допомога. Також приймають участь місцеве самоврядування. І ми завдяки такій підтримці ми займаємося забезпеченням. Кожне підприємство по своїм генераторам має бути запас на 5 діб його роботи безперервної. Генератор заправляється в основному дизелем, це більш економічно, це за рахунок підприємства буде. Якщо буде потреба допомоги, це теж варіант, ми розглядаємо і так будемо допомагати.
Без підтримки не повинні залишатися й житлові будинки. Наразі влада Одеської області отримала 50 запитів від ОСББ на отримання безкоштовних генераторів.
У нас є навіть підтримка генераторів для ОСББ. Це безпрецедентна допомога. Багато людей, я вважаю, будуть обов'язково підтримані для забезпечення особливо теплопостачання в час відсутності електроенергії в їх будинках.
Щодо захисту критичної інфраструктури Одеської області, то військова адміністрація покладається на механічний захист і сили ЗСУ.
Це механічний захист, перш за все, це бігбеги, так, це ми працюємо над тим, щоб цей захист був фізичний, саме трансформаторів, бо це саме вразлива, так скажімо, прилад, який до нього не потрібно, він має бути захисний в першу чергу.
Але місцеві чиновники наголошують, що протиракетний захист дуже потрібен, бо захисту своїми силами може бути недостатньо.